Доброго денечка. Дивіться, карамелізую яблучка, щоб були ціленькі кусочки. Зараз я їх знімаю і буду ложити печінку. Це теляча. Вона замаринована. Замаринована, лежить цибулька, зараз поріжу. От, і буде печіночка. Дуже швидко, яка готується. Печінку чим більше готуєш, тим більше вона дубова стає, так як би сказати вам. О, дивіться, яка красота, яблучка карамелізовані. Знімаю на тарілку. Так, приймаю цю воду. От, сюди на тарілочку зараз знімаю яблучка. Положила печіночку. Хай вона зараз теж прокарамелізується на дні, тут така штучка зроблена. І далі буду додавати цибульку. Цибулю порізала дуже тоненько, бачите, о, тоненькі-тоненькі такі кусочечки. І ще й зроблю такої її тут. Добавила цибульку і накриваю кришкою. Ой, на такому вогні. Серединка, не високо, не низько, середина. Дивіться, які яблучка гарні вийшли. Ну, побачите в кінці. Перевернула. І ще дві хвилинки. І все. Така печінка довго, кажу, не жариться, тому що чим більше її на сковорідці жариш, тримаєш, тим більше вона буде тверда. Так вона теляча, свіженька, молоденька і буде добренька. От і готова печіночка, цибулька теж готова, тому що вона порізана дуже тоненько. От. І зараз буду виложувати на тарілочку. Завершаючий етап. Отака виходить. Дивіться, печінка готова. Ой, запотіває. Трошки шумить оця витяжка вверху. Вибачте, печіночка готова, яблучка карамелізовані. Е, приготувала тарілку. Що, виключаю. Закрию на секунду. Зараз позвоню, де, в якому, е, на якій відстані ще моя дочка. Якраз вона доїжджає додому. Отаке. Всім гарного дня, всім мирного неба. Отака смакота вийшла. Кажу, дві хвилини одна сторона, дві хвилини друга сторона. І все, виключено.